Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Ми сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв. Чомусь мені сьогодні хочеться подивитись, чи можливе знову підтоплення Херсонської області. Я не знаю чому. У мене просто в голові подивись. Ви місцеві, ви розумієте місцину краще, ніж я. Тому я вас дуже прошу, ну, дослухайтесь, просто вислухайте, і потім ви побачите, як це програється. Чому? Тому що я можу по-своєму якось пояснити, а ви, наприклад, розумієте це правильно. Зрозуміли? Самі собі розтрактуєте, що стосується затоплень, підтоплень. Херсон найближчі дні. Виїздять, виїзди пішли. Багато сидите в підвалах. Холодно чомусь буде, холодно, сиро. Я не тільки про підвали, взагалі якось от сіро, холодно, може все повимикають. Жаби давиться ворог, що ви йому не дістались. Жертви. Якесь загострення ворога буде. Мені дуже часто здається, що у вас буде дуже багато божевільних. Знаєте, коли люди по вулицях ходять, самі з собою розмовляють. Така погана картинка йде. Як сіре місто, холодно і майже, ну, пусті вулиці будуть, якийсь такий момент. Потім пройде. Угу. Так хочеться вже наші літаки побачити в небі. Якби ви знали, я так люблю літаки, але щоб наші були, щоб наші вилітали і по цих оцих працювали, божечки. Дайте літаки. Мені чомусь здається, завжди, от я коли ну, дивлюсь картину авіація і Херсонщина, у вас просто це може врятувати. Я прям відчуваю вашу таку радість, що це наші летять, наші летять, знаєте, що це... Ну, ворог, ворог відсунеться туди. Херсон, найближчі дні. Боже, чуть сльозу не пустила. Вибачте. Ворог активний. Не хоче дати вам ні спокою, ані можливості навіть з якихось населених пунктів виїхати. У вас мобілізація жорстка, жорстка. Якісь документи важливі обласні зільються. Є якась криса, кріт, кріт, як кажуть, да?
Є жінка у вас в адміністрації, при владі, вашим і нашим. І туди працює, і у нас працює така красотка. Херсон, найближчі дні. Обстріл. Очікуйте на якусь зброю, щоб якось трохи себе обезпечити. Є небезпека для цивільних, є пряма загроза. Херсонщина деокупована найближчі дні. Щось маленьке, ти гупає постійно, гупає постійно. Ворога, я так розумію, снарядів побільше стало, тому що, ну, побільше гупає. Але б'є в нікуди. Обстріл, обстріл, обстріл. Але військові чомусь радіють, знаєте чому? Що він там відстрілює і, ну, можливо, що жертв немає, або що, ну, просто в нікуди б'є, що, ну, дурість якась. Що не по людях і добре. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. П'ють, гуляють зарази. Окупована Херсонщина. Зіткнення. Вони там десь добре вкопалися, щось поставили, захист якийсь собі ворог підсилив. Херсонщина окупована. Багато вогню. І втрати наші є, і рух потроху є. Неправильно щось робимо. От невірно. Якось ідемо в лобову. Нам кажуть, десь нам треба також стати в захист, а десь розумно, дуже хитро піти. А ми лоб в лоб ідемо. Тому великі втрати. Ну, ми ж не можемо на це вплинути. Правильно? Якби ми все могли порішати, вирішити. Одеса найближчі дні. Одеса, ми будемо цього літку купатися. Я хочу на море. Я дуже хочу до вас. Давайте щось зробимо, щоб просто вже не обстрілювали. Хочеться на море. Передчуття буде. Може, залп, залп якийсь з моря, щось як пуски будуть. Передчуття. Якщо здригається, знаєте, спочатку земля дрижить, а потім вже йде вогонь. От хитрий лис, а? Ворог хитрий. Район спочатку. Нібито не на Одесу, нібито не до вас. А потім раз і пішла біда. Одеса найближче.
Є хто е, рискає П П О, вишукує. Таке відчуття, що декілька разів влучали, влучали у вас в П П О. Тільки поставлять, або тільки перевезуть, або тільки там щось налагодять, є влучання. І це хтось зсередини здає. Є небезпека для міста, є. Де у вас ще є порти? Не в місті. От там буде небезпека, якийсь населений пункт будуть рекомендувати кудись, можливо, або переїхати, хто боїться. Будуть якісь людей перевозити. Так. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Є небезпека для цивільних. Знову ж таки показує. Він нібито дронами, дронами, може збоку, звідти, звідти, а потім раз і на місто. Тут і ракета може бути, мої хороші. Тут іде спочатку щось леге полегше, а потім іде таке прям гупає сильно. М-м. Волнами. Потім ще раз ракету показує волнами. Випробовує захист, знаєте, продавлює, протискує. Так, таке страшне все, да? Господи. Миколаїв, найближчі дні. Захист у вас працює, військові радіють. В районі дуже гучно. У вас небезпека для інфраструктури, для портової, для промислової. Захист буде працювати, ви будете чути, що збивати, але є небезпека влучання в місті, тому що прям може дронами до району йти, може дронами до передмістя йти, а є небезпека, є небезпека. Є небезпека біля води. Показує, що ви там рази три, декілька разів навіть будете відбиватись, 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 а потім буде вже інша атака, іншою зброєю. І тут вже, як, знаєте, ну от, або неможливо, або намагались, не вийшло відбити. Так що будьте обережні, будь ласка. Миколаїв, ви і так давно страждаєте. Тепер знову, да? Тільки була надія, що буде все тихо і спокійно.